Доброго дня, мої кохані та шалені. Ми з вами зараз зробимо а, передбачення на день. Ми з вами подивимось та почуємо, що нам сьогоднішній день готує. В нас є сім камінчиків, сім варіантів. Будь ласка, обирайте свій варіант, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мій канал, ставте вподобайку, підказуйте мені, як краще що говорити на українській мові. І ми з вами будемо дивитись, а, що нам день сьогодні готує та як нам на це реагувати. Поїхали. Перший камінчик, малахіт. Що вас очікує сьогодні? Сьогодні ви в нас воїн, сьогодні ви завойовуєте те, що ваше, сьогодні ви досить рішуче дієте та досягаєте своїх цілей. Або сьогодні якийсь чоловік-воїн досягає цих цілей для вас. Другий варіант. Для тих, хто обрав, обрав селеніт, сьогодні для вас день, коли ваші бажання розходяться з вашими можливостями, коли ви, можливо, хочете занадто багато, проте не можете отримати того, чого ви бажаєте. Це нормально, так, це може вас розчаровувати, проте це нормально. І треба просто знизити рівень своїх забаганок. Це для вас така порада сьогодні. Третій варіант для тих, хто обрав розу пустелі. Для вас сьогодні день, коли все вдається. День, коли, можливо, якісь події, якісь обставини вас підхватять та пронесуть до якоїсь кінцевої точки. День, коли ви можете, ви можете знайти нову роботу, день, коли ви можете вкласти якісь зобов'язання, або раніше, можливо, ви вклали якісь зобов'язання, такі зобов'язання, як бути в шлюбі, працювати з цим роботодавцем, виконувати якісь обов'язки. Сьогодні день, коли ви можете взаємодіяти з законом, з потужною технікою або з якоюсь дуже потужною людиною. Потужною як в прямому сенсі, тобто, наприклад, м'язистою, а так, такою з великими м'язами, так потужною і в переносному сенсі, тобто людину, яка, можливо, репрезентує закон, владу, або людину, яка може гори з місця зрушити. Ось, четверта. Четвертий, це не камінчик, це шматочок міді, проте хтось обрав його. А для вас сьогодні день, коли щось може вас засмутити, коли якісь перспективи, які ви бачили раніше, можуть закритися для вас.
Для вас це день, коли ви можете в чому розчаруватись, і поради для вас сьогодні – шукайте, будь ласка, нові орієнтири в вашому житті. Для того, хто загадав п'ятий камінчик горний кришталь, для вас сьогодні завершується якась дорога, ви сьогодні, можливо, підете не своїм шляхом, можливо, ви зробите щось, що вас, що для вас не властиво, щось, що не ваше. І коли ви це зробите, ви зрозумієте, що то не моє, а, мені в цьому некомфортно, я цим не е, хочу займатися, я в це не хочу бути включений. А можливо, ви отримаєте якусь відмову, можливо, у вас сьогодні закінчаться якісь ось, якісь папери, папери, можливо, ви отримаєте якусь відмову, пов'язану з дозволом чи з якимось, з якоюсь документацією. А, порада для вас. По-перше, будь ласка, дійте з точки зору закону та права, лише законними, лише правовими шляхами. А по-друге, якщо мова йде не про закон, не про право, то порада для вас: будьте, будь ласка, уважні, чи те, що ви робите, відповідає дійсно вашим бажанням та дійсно вашою, вашій е, сутності. Тому що, скоріш за все, ні. І це треба, і це треба обдумати. Шостий варіант для тих, хто загадав обсидіан. Для вас сьогодні дуже раптово, можливо, щось стане на паузу, дуже раптово щось не буде рушити з місця, дуже раптово щось може потребувати більше часу, ніж ви на то розраховували. Тобто ви не розраховували на цю паузу, але вона сталася. Можливо, сьогодні а, ця пауза буде майже порушена, тобто щось, можливо, стояло на паузі, і сьогодні воно так ось майже рушить з місця, проте ще не зрушило, руши, зрушить скоро, не сьогодні. Для тих, хто загадав сьомий варіант, аметист. Угу. А, щось, якусь справу ви робили, робили, робили. Ви витрачали на це свій ресурс, ви витрачали на це свою енергію, ви витрачали на це, можливо, свої кошти. І сьогодні... Та йошкін макарьошкін. Перепрошую, в мене світло таке живе своїм життям. Окей. А, і сьогодні а, Ви розумієте, що ви той ресурс втрачаєте, ви розумієте, що ви над чимось працювали, і а, сьогодні бачите, що незадовільні ви якось результатами своєї праці. Можливо, вам сьогодні а, потрібно зробити якийсь платіж, і ви розумієте, що вам це більш не по карману, або а, цей платіж ви наразі робите марно, а, або м, те, що ви вважали а, розумною тратою е, енергії ресурсу, і те, що ви робили е, постійно, наразі вже не є розумною тратою енергії та ресурсів. Ресурсів на ці якісь дії, на ці якісь витрати вам наразі не вистачає. І це нормально, це треба переглянути, треба переглянути свої позиції, свій доступ, те, свій досвід, те, на що ви витрачаєте кошти та ресурси. І коли ви це переглянете, ви можете знайти, як витрачати свій ресурс більш ефективно. В мене на цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися, що вам принесе цей день. Всього вам найкращого.